Я сказав про Ілона Маска. Мені було б цікаво почути, що ви про нього думаєте, чому поважаєте його як людину, як інженера, як бізнесмена.
По-перше, я поважаю self-made, так, англійською. Я люблю таких людей. Ніхто нічого з неба не впало, а людина сама щось зробила. Я сам працював, і компанія, і продакшн у мене був найбільший. І я знаю, що таке заробляти гроші, підбирати талановитих людей, вкладати в них знання і робити щось важливе для тих чи інших людей.
Дуже політкоректний у нас президент не може сказати: "Ах ти довбограй". Він про іншого президента може сказати, а про Ілона Маска не може. Чому? Тому що Ілон Маск є зараз близькою людиною до пана Трампа. І отут дуже важливо, друзі, це не просто політичний вплив там і таке інше. Якщо ви спілкуєтесь з нашими військовими, а я спілкуюся, так от дуже впливові військові мені якось сказали, що якби не було Старлінку, нам воювати було б в 10 разів важче, і не факт, що ми б виграли.